Я думаю, мама на мене не образиться, що я подарував баті машину в 3 рази дорожче, ніж їй.
Що за блядство? Ёптать.
Він зробив наше життя щасливим. Він нас витягнув реально з ями.
Куда я діну цю машину, синок? Не дрочи мене. Разок, п'ятірок.
Може бути два батька. В моєму випадку так точно. Батя, это вам!
Я тебе розстріляю, як ти приїдеш, ти поняв?
Ну що, друзі, так вийшло, що коли мені було 6 років, моя мама розлучилася з моїм батьком. І насправді в них були реально складні стосунки, в яких мама була дуже нещаслива. Не знаю, як батько, але мені здається теж. Ну і в них була така історія, яка зараз називається аб'юзивні стосунки. Я це все спостерігав власними очима, деякі моменти пам'ятаю, але я не хочу цього торкатися. Тобто це було їх життя, я туди лізти не буду. З 6 років я жив з мамою сам. У нас був дуже тяжкий період, коли мама заробляла там копійки, там 2 чи 3 тисячі гривень на той час вона працювала вчителькою, ми жили в Бердичеві. Я пам'ятаю, що в той час було прям важкувато. Було як у всіх, але я пам'ятаю цей період так, як то, типу, було прям дуже важко. І в один момент в нашому житті з'являється людина, яка починає, скажімо так, робити наше життя легше. Тобто я починаю бачити, як моя мама стає щасливішою, як вона посміхається, як вона не постійно плаче, а постійно в неї якісь позитивні емоції. Я не міг зрозуміти довго, що відбувається, а потім в один момент я займався, був на футболі, і бачу, мама йде з якимось чоловіком. Вони мене підкликають до себе, мама каже: знайомся, це Саша. Саша мені дає морозиво. Я розумію, якось в той момент я вже зрозумів, що це людина, з якою в неї стосунки. І знаєте, у більшості дітей буває така історія, що, ну, типу, дитина не приймає іншого батька, типу, починає ревнувати, особливо хлопчик. В мене було бачення таке, що я одразу зрозумів, якщо ця людина робить мою маму щасливішою, значить, він 100% має бути в нашій сім'ї. І він тоді дав мені морозиво, я пам'ятаю, як зараз рожок. Максимум, що дозволяла мені мама, це там за 10 копійок це в стаканчику, а тут прям рожок. Я думаю, ти маєш <laughs> бути в нашій родині, ти точно маєш бути в нашій родині. От. І мене, скажімо так, трошки підкупив цим морозивом, і таким чином в нашій сім'ї з'явився мій батя. Тобто в мене є папа, а є батя. Да? Папа – це людина, з якою я прожив до 6 років. Батя – це людина, з якою я прожив там то лі з 7, то лі з 8 років, я не пам'ятаю. Десь приблизно в цей період він з'явився в моєму житті. І ось уже приблизно 20 років моя мама і мій батя живуть разом і роблять життя один одного щасливішим. Не знаю, в них точно є якісь ссори, вони постійно десь там можуть друг друга то ненавидіти, то любити. В цьому є щастя. Я впевнений в тому, що вони <laughs> проживуть разом до старості років, і я ні хвилини не переживаю за те, що моя мама тепер в надійних руках. І знаєте, те, наскільки батя зміг прийняти мене, чужу людину, для мене зараз в свідомому віці є нереальним здивуванням. Тому що, ну вдумайтесь, він ставився до Артема, до мого молодшого брата, до його, по факту, рідного сина, і до мене з однаковою любов'ю і теплотою. Ніколи в житті я не відчував, що люблять когось одного більше.
Тьома, як ти любиш свого братика? Ой, боже, яка любов до братика. Боже, яка любов.
Що батя виділяє там Артему більше часу, чим мені. Навпаки, блін, він якось навіть мені більше часу виділяв, чим Артему. Він завжди за мене переживав, він завжди вписувався, він завжди кричав на мене. То, ну, типу, коли були ситуації, треба кричати, він кричав. А це що означає? Коли людина на тебе кричить, значить їй не похуй. І він мене полюбив. Так само, як і я його полюбив. Я його дуже довго називав Саша. Десь там до років 11-12 я не міг собі дозволити назвати його батя, не знаю чому, не повертався в мене язик. А потім в один момент я зрозумів, це мій батя. Ну, типу, може бути два батька. В моєму випадку так точно, в інших не знаю. І в один момент мама мені почала відправляти відео архівні наші. Я попросив, там мені треба було для сторітелінгу в Інстаграм. Просто хочу, щоб ви подивилися, з якою теплотою він відноситься до мене на цих відео. І ви самі все зрозумієте.
Не вспів, знаєш, що зняти?
Що? А?
Вроде.
А.
Не вспів. Не вспів. Та наоборот красиво, чого ти починаєш їх ховати, не пойму.
Давай поміняємося.
Таку красоту.
Давай я тобі віддам її.
С удовольствием.
Ну давай.
Дівчата там будуть цілувати її.
На, волохайся там.
Ти бамбук.
Нема там ніяких волохастів.
Есть.
А тут?
Тут на це.
А ты по центру прыгай, Саня.
На це.
Слышишь? По центру начинай прыгать. А там ну прогинайся больше всего, выше будешь подпрыгивать. О, сильнее, о. Еще сильнее. Да сильнее, давай, давай. О, помогайся руками, оп. Втомився вже.
Саша?
Ого, аж де мене одне зараз взірветься.
Коли я побачив ці відоси, перше, що я подумав, я хочу віддячити цій людині. Ну от, раз в мене є така змога, я хочу цій людині віддячити. І Коли я 2 чи 3 роки тому дарував мамі машину, я, чесно кажучи, не міг навіть собі уявити, що через якийсь час я подарую машину й батьку. І знаєте, я думаю, мама на мене не образиться, що я подарував баті машину в 3 рази дорожче, ніж їй. Я думаю, що вона так само вдячна йому, як вдячний йому я. Тому що він зробив наше життя щасливим. Він нас витягнув реально з ями, в яку ми вже потрапили і могли б в ній залишитись. Я б дуже хотів би бути зараз там. Я б дуже хотів би бути зараз в Україні і дарувати цей подарунок особисто. Але, на жаль, такої змоги немає, тому я зараз сижу на цій студії, а паралельно в Бердичів їдуть люди, які будуть вручати моєму батьку подарунок. Я, чесно кажучи, пам'ятаю ті емоції, які я відчув, коли дарував мамі машину, і ці емоції не зрівняються в цілому ні з чим. Той трепет, який ти, і тривожність ота така приємна, яку ти відчуваєш перед тим, як вручити подарунок, і перед тим, як мама його побачить, і ті емоції, ті сльози, та радість, і гордість за себе в тому числі, які тебе переповнюють, коли ти цей подарунок зробив. Це було щось неймовірне. І зараз я думаю, що зможу відчути не такі емоції, але, чесно кажучи, що відчую я. Головне, що відчує батя і моя родина. І зараз ребята, Лесик, мій кум, який буде допомагати реалізовувати всю цю ідею, моя помічниця, оператор, їдуть в Бердичів для того, щоб вручити баті подарунок. Паралельно ви будете бачити кадри, які будуть змінюватися. Я, Бердичів, я, Бердичів, для того, щоб окунутися, скажімо так, в цю атмосферу і прожити ці емоції разом з нами. Яким чином все буде відбуватися? Зараз Лесик приїжджає в Бердичів. Мамі, баті я сказав, що зустріньте, будь ласка, Льоху, віддячте йому за те, що він відвіз машини на фронт, які я закупив, і там накорміть його і так далі. І він передав одну машину для нашої бердичівської частини, щоб батя її забрав. От, тобто батьки думають, що приїхала просто машина для бердичівського житомирського підрозділу, і нічого, в принципі, іншого вони навіть собі не підозрюють. От, коли вони пообідають, Лесик разом з батьком і з мамою вийдуть до військової машини і почнуть знімати на камеру відео, як батя підходить до машини і знімає подяку. Типу, дякую Олександру Волошину за машину, яка поїде там на такий-то, такий-то напрямок для звітності моєї. От, і в момент, коли батя буде біля військової машини знімати звіт, спереду нього заїде його машина.
Що за блядство, нахуй, ёпта?
Ну і ми зможемо спостерігати за цими емоціями.
Так, брат, значить тоді що ми робимо? Дивись. Ми чекаємо зараз, поки привезуть воєнну машину.
Да.
Правильно? І нам треба зараз піти подивитися оцей двір, де ми її поставимо.
Давай. Так, добре, поїхали. Буде кльово, якщо машина буде там заїжджати, да?
Нема сонця? Да, вона звідси заїжджає. Слухай, може поставити воєнну машину отут?
Отут?
Да, отут. Все, давайте її якраз сюди ставте. І якраз виходить, що отут ви стоїте, і з тої сторони заїжджає Мерс.
Він має дивитися, прямо як він заїжджає з бантиком, да?
Да.
Ну да. Бо я думав, що типу, буде так, він стоїть, і ми такі чуть-чуть обертаємося, він обертається, бля, а вона вже стоїть. Ти хочеш, щоб він бачив, як вона заїжджає.
Да.
Настя, що ти, бля, переживаєш, як зараз? <laughs>
Переживаю, звісно, переживаю.
Все, давай, я пішов.
Все, давайте, удачі.
Давай, з Богом. Главное, щоб он не натупил сейчас. Так прикинь, вони ж сидять зараз, тупо думають, що зараз Лесик прийде. Ну просто у них обичний день. Вони ушли з роботи.
Я пішов побігав посрав, типу я сижу тут.
<laughs> Написав малому, ти де? Я пішов, побігав, посрав. <laughs> Тепер сижу отут. Так, да, алло.
Алло.
Що зараз взагалі буде відбуватися, ти побачиш сам на свої власні очі. Але треба, щоб тебе зараз не побачила ні мама, ні батя. Ти можеш якось акуратно підійти в наш двір і спостерігати за нашим під'їздом, но зроби так, щоб тебе не спалили родителі. Тобто, типа, десь знайди собі локацію, де ти побачиш, що вони з Лесиком виходять з під'їзду, вони будуть йти в бабушкин двір. І от коли вони будуть йти в бабушкин двір, ти можеш за ними потихеньку-потихеньку йти, але щоб вони тебе не спалили. В який момент вибіг, типа, підійти до них, ти зрозумієш. Але зарані, коли там вони будуть знімати біля воєнної машини відео, не підходь. Ти поймеш, коли треба буде підійти. Плюс?
Плюс тільки об'ясни, як я пойму, що мені треба виходити.
Ну, ти поймеш, що тобі треба виходити.
Прийняв.
Все, давай. Лесик пише, пару минут виходимо. Фух. Я переживаю. Да, брат.
Слухай, а що ми кажемо? Ми можемо казати тільки направлення.
Ти сказати дякую Волошину Олександру та його підписникам. Машина там поїде. Здорово, отец!
Здорово, блядь, приколи, блядь.
Коли ти вже повзрослішаєш, щоб не було цих приколів мені, ну?
Який? Так.
Стрес робиш, потім я п'ю горілку, мама каже, ти алкоголік на мене, понімаєш, на батька, блядь?
Батя.
А я стрес знімаю, об'ясни мамі.
Бать, скажи, типа, що це, що як його? Що машина їде на там, дякую, цей.
Давайте, кажу вже, блядь, це знімати вже дуже багато щось.
Давай.
Дякую Олександру Волошину за придбаний і переданий автомобіль. Буде переданий і поїде завтра на Донецький напрямок. Дуже дякую. Хай буде добро, мир і злагода.
Ще, бать, можна ще разок, тільки, типа, чуть-чуть.
Та, блядь, куди я діну цю машину, синок? Не дрочи мене, разок, п'ятірок, блядь.
То не буде видно, що то ви. Ми заберемо.
Давай од'їхали б його назад, говорю, 3 минути, блядь, говорить, що хочеш, там зараз поставлю солдата, майора і буде говорити, що треба. Ну. Ці цирки я готов ти, блядь, подерти, блядь, далеко ти знаходишся.
Кажу, я готовий тебе подерти, але що так далеко знаходишся.
Заблюрю цим лучше.
Блюру, що таке блюру, блядь? Не матюгай мене, сина.
Давай, і.
Тікай, там щось за ленточка комусь іде. Що за блядство, нахуй, ёптать? Такі бідні матері, блядь. Я тебе, блядь, розстріляю, як ти приїдеш, ти поняв?
Батя, это вам.
Блядь, дурня роблять, я людей, блядь, поставив. Блядь.
Чомчик, добрий день.
Це на мене комок в горлі стоїть.
Бать, та я мене теж комок в горлі, я не знаю, що тобі сказати.
Дякую. Дякую.
Ого.
Я тебе люблю дуже сильно.
Я тебе дуже люблю, синок.
Ну що, іди дивись подарунок.
Ми переможемо. Я тебе достану. Де б ти не буде, достану, сина. Дякую тобі. Дякую тобі, син.
Дивись, бать.
А тут таке, що жінка йде, каже, це вам там, ну, мама йде спереді собачку, каже, це вам там квітку на машину цепляють. Я говорю, що дураки, блядь. Ще я матюгав її, взяв ту жінку, блядь.
Ну давай, дивись уже.
Мерседес і мерседес, що його дивиться, блядь. Пиздец. Що його дивиться? Я, бля, в шокі, ну. Блядь, ти хочеш, щоб вона зараз там, блядь, приїхав, і вони, блядь, давилися, сиділи, понімаєш? Я зараз на ньому піду на роботу на ньому, синок. Ти понімаєш?
Батя, ну давай сідай, диви, ти тестируй.
А ключ, блядь, воно ще їде. Аж ключ один, да?
Зразу, папа зразу хазяйственні питання.
Ну що, отец?
Та це син, блядь. Дякую, син.
Це просто дуже круто.
Та це, блядь, ну я не маю мови, ти що, сина? Так, я трошки дверки од'їду, да? Я зараз заїду сюди во двор, да? Блядь, син, я думав, що це воєнну машину ти притягнув, понімаєш? Я людей, ну, блядь, повизивав на цей, на кар'єри, блядь.
Ну що, як апарат?
Та ну ти що, блядь, ну зараз трасу треба ще прогнати. Та це піздець, зараз мене будуть дрочити, блядь. Син.
Ну хай дрочать, бать.
Я тобі дякую, син.
Батя, хай дрочать. Як за спортивний костюм в Советском Союзе, да?
Ну.
Апарат.
Це просто.
Я ще буду трохи вчити його, блядь, заводити, як він виходить. Та я понял, стартопі Альонки є теж, і в мене є, але факт в тому, що...
Так, ну давайте. Розбирайтесь там, дайте мені Лесику трубку, <laughs> приходьте в себе.
Син, дякую, що теж до рами зберусь.
Наберете потім. Давайте, наберете.
Цілую тебе, міцно, моя радість.
А ну відійди щас, відійди від всіх. Чуєш? А ви коли йшли, що в натурі ця подруга підійшла і каже.
Я хотів її в'їбати, але думаю, блядь, ну неправильно пойму, що я цю піздю, знаєш. Прикинь, картина, блядь, привезли військову машину, волонтери хуй бабу 68 років. Просто тако чувак іде і тако, то не вам там бантик одягають на машину? Я думаю, ти, блядь.
Олександра Анатольовича.
Це чиє?
Внучок ваш.
Ніфіга собі, скажу я вам, товариш. Боже, це внучок мій, щоб він був здоровий. Ні, що ви всі не шуткуєте?
Ні.
Ні, приїхали.
У нас десь там техпаспорт лежить.
З Києва.
Бант у багажнику.
Ну?
Чесне слово.
Боже, ну ще все пропустила все цим городом. Настя, ти не могла мені сказати?
А як я вам, ви що? Він би мене вбив, Саша.
Я здала. Я здаю.
Ти-ди-ди-дим. <laughs>
Ну, воно ще десь буде, да?
Да, конечно.
Да,
Ну що, господа, якось так, чесно кажучи, для мене все було зараз дуже сумбурно. І, типа, я не можу сказати, що я зараз зрозумів, що відбулося, так само, напевно, як батьки. Я думаю, що ввечері ми з ними зізвонимось, поспілкуємось. І гарного вам дня!